Я вітаю щиро житомирян з Днем міста, з його тисяча сто двадцять дев'ятою річницею. Сьогоднішній день пройшов, на мій погляд, вдало, тому що на різних майданчиках міста Житомира кожна родина, кожен житомирянин міг знайти те, що йому цікаво. А завершення цього святкового дійства гала-концертом, на якому присутній відомий артист Олег Скрипка. І я сподіваюся, що цей гала-концерт запам'ятається житомирянам на все життя, тим, що в ньому енергія, добро, тепло української душі. Зі святом!
Пане Олег, скажіть, будь ласка, з чим у вас пов'язаний Житомир, і ви знімаєте кліпи, і цього року ви презентували кліп «Мусить». Правда, у три де форматі, і чи можна буде його побачити на загал саме по телебаченню? Бо в YouTube я, наприклад, його не знайшла.
Доброго вечора. Дуже дякую, що дуже дякую місту Житомир, що запросили нас завершити таке, ну, саме головне свято Житомира. Пане Володимиру, дякую, що, що запросили нас, що довірили нам завершити, завершити ваше свято. І в Житомирі ми буваємо часто, але чаще, частіше за всього проїздом. Тобто, коли ми їдемо на захід країни, обов'язково проїжджаємо через ваше місто. Ну, я вже знаю там три різних шляхи, як проїхати швидше. І часто ми зупиняємось і е, поїсти, перекусити у вас, чи фільварку на під'їзді, чи там в місті, ми знаємо, там гарно, гарно. Ну, тобто, е, знаємо, що у вас прекрасні дороги. Вже так сталося останнім часом, що ми виїжджаємо з Києва, у нас погані дороги, а через Житомир ми проїжджаємо прекрасно. От. І, е, і насправді в мене багато друзів в Житомирі, і, е, і музиканти, і бізнесмени. От, а зараз в мене з'явився такий колега Артем Кондратюк, який вже сьогодні буде разом з нами співати з ВВ, і це буде, ну, така наша спільна, спільна прем'єра. І е, таке відчуття, таке відчуття, що е, ну, іде приємний, приємний і швидкий прогрес міста. Тобто місто, місто е, набуває, ну, якби с, на, свою форму, своє, своє обличчя, своє обличчя, свою душу. Ти відчуваєш, я як артист відчуваєш, коли в'їжджаєш в якесь місто, чи є душа в цьому місті, чи, чи немає. І ну, приємно якраз, що ми потрапляємо на таке свято, це свято міста, ну, якби свято родини. Тобто, якщо вважати місто це великою, великою родиною, то, то це родина, родина свято, яке об'єднує всіх мешканців, мешканців міста, запрошує е, гостей, в тому числі нас. Я знаю, багато є іноземців, приїхали до вас. І е, Е, головне відчуття і головну зміну, е, яку я відчув на сьогоднішній день, це я бачу, бачу у, е, як житомирчан, правильно, житомирчан?
Житомирян.
Житомирян. У житомирян е, все більше і більше з'являється гордість за своє місто.
Ми.
Гордість. Я бачу це і алея майстрів, яка з'явилася, і багато, багато виробів цікавих. І це саме, це саме продукує, продукує ваше місто. І діти там щось роблять. Мені, мені подарували писанки, через пана Володимира передали діти, які приймали. Ну і, і на завершення я хочу сказати, ну ще такий комплімент місту Житомиру, що ми два роки робимо парад вишиванок. Це така, я думаю, ну, найцікавіша і найпотужніша е- культурна арт, арт е- акція, акція, яка проходить в Києві, в країні, в країні.
Акція.
І Житомир – це одне з найактивніших міст. Це активне місто, яке два роки, два роки поспіль прекрасну делегацію представляє, ми йдемо ходою через, через це місто, і це, це дійсно... Ну, і я скажу, скажу так, що е, Київ менш активний, ніж, ніж Житомир. От так сталося. В Києві, в Києві делегація не, не, не така, не така прекрасна, як, як ваша.
І за мультик «Країна мрій» кліп.
За мультик «Країна мрій». Мультик «Країна мрій» був створений саме для фестивалю «Країна мрій». Ми його презентували за тиждень до фестивалю «Країна мрій». Ми його поставимо саме на три де YouTube, тому що це мультик три де. На телебаченні немає змісту ставити, тому що він не був створений саме для телебачення, а він поїде на, саме на, на фестивалі, на фестивалі три де кіно в перш, ну, в першу чергу і на фестивалі мультиків. Тобто це не, не комерційний проект, і пісня «Країна мрій», вона стара, тобто немає, немає у нас, не було, не було взагалі ідеї такої, ну, розкручувати цю пісню, бо вона і так розкручена, і, ну, вона відома. Відома. Це арт-проект, і, а якщо а, по, ну, якби технологічно, технологічно я скажу, що це, цей мультик я виступив як продюсер, перший раз як продюсер цього мультика, тому що це, це більше, ну, якби сама, сама робота анімаційна, а, а пісня виступила, а, виступила як саундтреком. І тому я дав цей саундтрек і ще проспонсорував, проінвестував, ну, саме в цей мультик, і він, він зараз поїде на фестиваль, і я, ну, думаю, що він почне заробляти гроші. Цей мультик. Ну, це як, якби такий арт-бізнес-проект.
А можна запитати вас, агентство УНІАН Житомирської області, Юхимчук.
Пане Олег, від...
Ми знаємо вас як людину, яка є автором багатьох мистецьких проєктів. Скажіть, будь ласка, що ви можете запропонувати сьогодні Україні нове, окрім того, що ми вже про вас знаємо? Про які мистецькі проєкти ви сьогодні мрієте? Що ви хочете втілити? Дякую.
І Житомиру може щось запропонувати.
Е, Житомиру є багато чого запропонувати.
Я перепрошую, мене не цікавить Житомир, мене цікавить загальноукраїнський проєкт. Дякую.
Е, е, Загально, загальноукраїнські проекти,
Ну, а нас цікавить Житомир.
Так, так.
але, але в контексті вашого міста.
Так, так, прошу.
Наприклад, є одна з ідей, е, це проїхати, проїхатися е, фести-, відомим фестивалем «Країна мрій» по всій країні. І е, у нас вже було такі, такий десант у Львів, ми робили у Львові «Країну мрій». І в наступному році є ідея зробити в багатьох містах, є можливість. І ну, я зараз от пану Володимиру роблю цю пропозицію.
Так.
Якщо, якщо, якщо місто Житомир е, готове прийняти фестиваль «Країна мрій», е, ми можемо, ми, ми можемо е, прикласти цьому зусилля, але нам, нам буде ну, потрібна ваша допомога. От.
А чим, чим це буде новий фестиваль, такий, як від того, що вже був, і що там такого, власне, запропонувати?
А це, ну, це фестиваль, це фестиваль, якщо він відбувається в Києві, це є певний формат. Якщо він відбувається в Житомирі, е, важливо, важливо, щоб це була інтеграція гостей, які приїжджають, і інтеграція колективів е, саме Житомира. Тобто це, це не, не просто там приїхали ну, і зробили свято, показали, що є в світі, а це, це і підняти саме, саме ресурс місцевий.
Тобто воно має бути більш масовим, більш таким значимим, значимим для країни. Чи про що, власне, ми, йде мова? Що такого, я не розумію. Який контент має бути новий в вашому фестивалі? Ми вже «Країну мрій», власне, знаємо.
Нове те, що це відбудеться в Житомирі, і те, що прийде в Жит...
А, тобто цей фестиваль пройде в Житомирі?
ну, він пройде і в Києві, і пройде в Житомирі. Може паралельно, але може там, ну, там.
Зрозуміло.
Але, але важливо, важливо, щоб підняти ресурс саме Житомирської землі.
А.
Тобто це фольклор житомирський, це колективи житомирські, це дитячі колективи. Ну, це, це така основна ідея. Тобто це не те, що ми приїхали іноземці, ну, як, як, ну, там, ми бачимо по телебаченню, просто постійно чужа музика грає.
Тобто мистецькі традиції Житомирського Полісся.
Це... Так, так. Тобто це мусить бути, ну, якийсь там, треба продумати, наприклад, там тридцять відсотків чи там сорок відсотків саме місцевих колективів мусить бути. Отаку. А і я, ми вже з паном Володимиром обмінялися контактами.
Думками.
Я, просто ми можемо скинути декілька пропозицій, чим ми займаємося. І може можна по, ну, по якійсь позиції і попрацювати разом.
Я дякую Олегові за цю пропозицію, тому що е, ті проекти, які вами започатковані, вони вдалі, вони дійсно патріотичні і в першу чергу вони виховують у людей любов до рідної землі, справжню. А другий момент, що Житомирщина – це земля насправді, ви це знаєте, талановитих людей. І тому поєднання ресурсу нашого місцевого з тими артистами, людьми, які приїдуть, і друге – залучення до Житомира гостей, Це ще один крок до підвищення рейтингу нашого міста і гордості людей за себе, за свою творчість. Тому я приймаю цю пропозицію і готовий з вами її опрацювати. Спасибі.
Дякую.
Спасибі.
Пане Олеже, в Ютубі з'явилось надзвичайне відео, де ви виконуєте «Країну мрій» з Іларією, з Артемом Кондратюком, з Євгеном Хмарою і з Василем Попадюком. І житомиряни запитують, чи ви не думали записати цю пісню? От в такому складі.
В такому складі я не думав. Але знову ж таки мені було б приємно приїхати і в Житомир, і от в такому складі виступити.
На ювілей наступного року Житомира, в такому складі.
Ми запрошуємо.
Чи на ювілей, чи це може бути концертна зала, це, чи може бути інакший, інакший формат.
На країну мрій. Але може бути такий запис в такому складі, записати для альбому, можливо?
Для альбому, для лайв-альбому може бути, але в принципі той факт, що це ми можемо на YouTube подивитися, це вже достатньо, я думаю. От просто, ну, насправді альбом — це велика-велика робота. От, а, і в тому, в тому, ну, к-, ну, краса і простота інтернету, що ти просто виступив, це, це хтось зняв, і воно вже там всі люди, всі люди побачили.
Дуже класно.
Дякую.
Владимир Михайлович, почему Олег Скрипка и ВВ, и, поч- и Олег, вам вопрос, а что у вас на медальоне там?
Ну, е, я вже майже відповів на це запитання, тому що Олег людина, яка дуже творча. Ми маємо декілька проєктів успішних. Це і парад вишиванок, це і писанку, яку за ініціативою Олега Житомир також прийняв участь, і ми розписали. Зараз я маю дуже ділову і чітку пропозицію щодо наступного фестивалю, але насправді Олег та людина, який вміє дати імпульс доброї енергії людям, і цю енергію, я впевнений, він сьогодні дасть нашому Майдану, яка залишиться в серці кожного житомирянина. Я дуже хочу, щоб наші свята, наш День міста, він був для житомирян цікавим. І наше опитування підтвердило, що група ВВ – це бажаний гість в місті Житомирі. Я сподіваюся, ми це сьогодні всі відчуємо і буде радість для житомирян. Тому ми обрали саме таку потужну команду. Дякую. Що на медальйоні, це вже скаже.
Медальйон, медальйон це е, саме на країні мрій я купив цей медальйон, це українські майстри. Я вже не пам'ятаю звідки, ну може чи з Тернополя, з Західної України. Прекрасні майстри. І причому е, ми виступали в цьому році влітку е, на фестивалі е, під Москвою, який називається «Дика м'ята».
І він відбувається приблизно по схемі країни мрій, там теж є алея майстрів. І коли я пішов подивитися, ну, що продають майстри в Росії, я був приємно вражений, що дві, дві третини майстрів це були з України, якщо не три чверті. От я побачив тих же самих майстрів, я побачив це такий же медальйон, це, це сонцеворот, це сонце означає, це давня, давня українська символіка. Оцей, цей символ є на Софії Київській, київській фресках. Це, по-моєму, тринадцяте століття чи чотирнадцяте століття.
Пане Олег, а які ви пісні сьогодні виконуватимете в Житомирі, старі чи нові? Який репертуар ви привезли?
Е, е, я не подивився в графік. Е, ми готуємо наш тур і ми поїдемо по Україні. І я не знаю, чи заїдемо ми з концертом в Житомир, але, по-моєму, заїдемо. І ми будемо представляти нашу нову програму. От, і тому нові пісні ми сьогодні грати не будемо, а ми будемо представляти те, що... І я думаю, це правильно, тому що це свято місто, буде багато людей, які, ну, не, не зовсім в курсі, що у нас виходить альбом, і може їх це не дуже цікаво, що там ми новий альбом е- е- випускаємо. А головне зробити, зробити свято, тому ми підготуємо, підготували програму таке, щоб, ну, щоб люди потанцювали, поспівали. Це таке е- варіант, е- який, ну, скажімо таки, танцювальний варіант ВВ. Тому що е, е, ми зробили серйозний експеримент у нас, е, ну, для себе, бо Воплі Відоплясова — це весела команда, а, а альбом наш новий, він більш такий розміркований, і там більше пісень не повільних, а такого середнього темпу. І що для, для відкритого майданчику це не дуже підходить. І нам, нам важко це грати. І тому, коли ми приїдемо до вас з концертом, ми будемо грати в якійсь залі, і е, ми плануємо е, долучити з собою е, струнний квартет, е, долучити з собою ще інструменти і там обладнання, відео привеземо. Тобто це, це вже буде таке шоу, яке буде е, ну, з, е, якби спиратися не просто на чотирьох музикантів, да? Це, це така структура вже, ну, як, е, вже, ну, як в світові, світові колективи працюють, це, це вже побудована, побудована така серйозна структура. І це буде, ну, для нас, я думаю, для України це такий технологічний там прорив. От. І, ну, ми зараз готуємось кожного, кожного дня, коли ми в Києві, ми готуємо цю програму.
Пане Олеже, ви з Артемом Кондратюком зараз спілкуєтесь чи продовжуєте передавати досвід, можливо, йому свій, щось радите?
Е, ну, я скажу чесно, е, такого щільного контакту немає, тому що я зайнятий, е, я зайнятий і не можу там спілкуватися навіть по телефону часто, бо і часто буваю за кордоном. Але Артем, Артем висилає пісні, я раджу, е, пропоную е, різні речі. Артем е, якраз от вже з- е, я його запросив до Києва, він, він, с- е, він співав на моєму салоні, це відбувалося на Андріївському узвозі. І я е, от сьогодні ми, е, він теж підніметься на сцену, разом ми поспіваємо. І я сподіваюся, що в подальшому у нас теж відбудуться цікаві, цікаві речі. Ну і не тільки до... Що, що прекрасно, е, і мені подобається завжди, що ні, не просто одна людина допомагає е, інша, а правильно, коли йде обмін енергією, коли, е, коли ми разом з Артемом, він теж мені допомагає. Він, е, якби, він професіонал великий, і якби коли ми співаємо разом, він теж мене підтягує на якийсь там, ну, на, на рівень володіння вокалу. І, і може бути, ну, може бути, я от там буду писати якийсь сольний, сольний альбом, я попрошу Артема заспівати мені.
Владимир Михайлович, из ВВ вам что больше нравится? Весна, Юра? Какая, что?
Я, я підтримую якраз позицію Олега, що сьогодні мають лунати, що сьогодні мають лунати саме хіти.
Ваша любимая, ваша, ваша, ваша.
Ні, «Весна» я люблю, безумовно.
Весна.
Але е, хіти. І це дасть можливість, це дасть можливість житомирянам обов'язково прийти на новий концерт. Особливо тим, хто зацікавиться. Тобто сьогодні є можливість себе дуже гарно презентувати. Я впевнений, так і вийде.
Дякую.
Дякуємо щиро.
Дякую.
Ні, що ви- можна я?
Спасибі. Гарного нам концерту.
Пане Олеже, ще декілька слів. Що ви можете побажати житомирянам та е, взагалі місту на майбутнє? Які побажання?
Е, Житомирянам я бажаю натхнення, щастя, позитиву. Е, Житомир е, прекрасне місто, прекрасна земля, прекрасна природа, і треба е, продовжувати пишатися, плекати свою землю. І е, е, саме головне, що може зробити кожна людина і мусить е, робити кожна людина, це бути самобутнім. Тобто це бути, е, бути особистістю і мати своє обличчя, мати свій дух і мати свою душу. От. І це, це у вас є, це присутнє, це, це великий позитив, який, який відчувається, йде від цієї землі. І ми завжди з задоволенням будемо до вас приїжджати.
Дякую.